Вітаю всіх, хто дивиться мене, Ірину Пшиченко. І зараз загадайте своє якесь бажання, або що ви хочете, щоб вирішилось в вашому житті. Буде три позиції. Вибирайте три позиції. Я хочу сказати, що я веду прямі ефіри в Тіктоці. Час у мене нема визначеного, коли вийду, тоді вийду. Отак живу, сама не можу свій час розподілити. В Ютубі теж я роблю прямі ефіри. Хочу сказати, що мої відповіді платні. Цікавтеся своєю нумерологією. Я розказую про нумерологію, про вашу, в нумерології, де вкарбовані ваша психологічна матриця, тобто хто ви є насправді. І так, загадайте бажання, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Перша позиція, ваше рішення вирішиться. Ну, по-перше, тут дерево, то це значить, що те, що ви хочете зробити, може укорінитися і надовго. Якщо ви знайшли роботу, вона укоріниться. Якщо це по здоров'ю, додаткову карту. Додаткову карту. По здоров'ю щось буде, можливо, може не рухатись, зупинитися, але в принципі, ну, щось може бути, якщо це по здоров'ю ви загадали питання, то це якийсь там бар'єр. Тобто рішення ще не буде прийнято по вашому лікуванню, або воно затормозилось, або ви не знаєте, як лікувати, якісь ідуть перешкоди. Тут, скоріше, або хребет, або тромби, ну щось таке, що перешкоджає, тобто стоїть, або ваші справи, вашій роботі щось перешкоджає. Але, в принципі, бажання ваше збудеться, ставте цілі, ідіть, буде просто тяжко, але перша позиція, ваше рішення буде вирішено, або все буде нормально, все добре, але через певний період, через труднощі. Друга позиція – лілії. Карта лілії буває, в принципі, відповідь «да», але карта лілії що означає? Означає чистоту, означає якусь чистоту або якесь суспільство високе, ну, вище, не робітничий, <laughs> кажуть, клас. Тобто. Далі ще дивиться, що може означати ваших пращурів також. І так, дивимося ще, що означає друга позиція. Друга позиція ще означає, що мужчина, який коло вас, він може бути дуже, з однієї сторони, акуратним, якимось таким, знаєте, аристократом, але ви з ним, можливо, робите якісь Скандали, можливо, у вас такі відбуваються, або якісь нестиковки з цим мужчиною. Ваше бажання збудеться, якщо ви з мужчиною поговорите не на повищених тонах і не будете виясняти відносини настільки, щоб прямо стати ворогами. Да, друга позиція теж може вирішитися, буде повідомлення від мужчини. Тримайте свої емоції в руках. І третя позиція — башня. Тут йде питання про державу, про державність або про якусь установу, або про роботу. Доповню карти. Разом з тим вам допоможе якийсь мужчина, який має якісь вищі чини, чи то якийсь начальник, чи то якийсь військовий. Ви звернетеся і будете вирішувати, можливо, якесь щось по бумагам і по, можливо, будете вирішувати питання по, ну, якимось документам. І вам допоможе мужчина, який в вищих чинах. Третя позиція, отак збудеться ваше рішення. Я не знаю, чи в мене так вийшло три позиції, але якось так я розповіла людям. Вибирайте, думайте, аналізуйте. Життя може мінятися завдяки вашій силі волі, ставлення цілей і як ви йдете до цієї цілі. Всім удачі!